Всіх вітаю! Ми знаходимося на Білоцерківському авторинку. Сьогодні субота, базарний день. Покажу вам, які машинки в нас є в наявності. Так, почнемо ми з Seat Arona. Audi. Ні, такої Audi в нас немає. Це в нас дев'ятнадцятий рік, сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, бензиновий один і нуль. Автоматична коробка, ціна чотирнадцять тисяч. Так виглядає авто в такому синьому кольорі. Далі B M W триста п'ятнадцять D одинадцятого року, в кузові універсал. Тут у нас дизельний двохлітровий двигун, триста тисяч кілометрів пробігу, ціна вісім сімсот. Так, Opel Vectra дві тисячі сьомого року. Тут у нас один і вісім бензиновий двигун, сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Ціна п'ять сімсот, коробка механічна. Ні, такої B M W у нас немає. Далі Ford Focus. Ціна дев'ять шістсот. Це у нас чотирнадцятий рік, двісті сім тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун. Наступний це Ford Focus двадцятого року. Тут у нас двісті вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, дизельний один і п'ять двигун, автоматична коробка, ціна чотирнадцять сімсот. Машинка пригнана з Європи. Покажу так, як воно поближче. Туарег не факт, чи є, подивимось далі. Так, наступний це Ford Fusion шістнадцятого року. Так. шістнадцятий рік, сто десять тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас бензиновий два і п'ять двигун. Ціна тринадцять з половиною тисяч.
Шкода Октавія А сім п'ятнадцятого року. В кузові універсал. Так, тут у нас двісті сорок одна тисяча кілометрів пробігу, дизельний один і шість мотор, автоматична коробка, ціна дванадцять двісті. Так вона у нас виглядає. Е, так, далі Renault Fluence за сім з половиною тисяч. Це у нас десятий рік, е, один і шість газ, бензин. Пробігу тут у нас двісті дев'яносто тисяч. Audi чотири немає. Ой, Оля, дякую за подарочок. А, так, наступна це Kia Ceed чотирнадцятого року. Ціна вісім триста. Тут у нас механічна коробка, один і шість дизельний двигун, двісті шість тисяч кілометрів пробігу. А, далі. Так, тут у нас немає ценника, але кого зацікавить, ви скріньте і присилайте нам в Інстаграм скрін, ми вам напишемо по цій машині. Так, Hyundai Kona, добрий день. Це в нас двадцять перший рік, сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, бензиновий один і шість двигун і ціна двадцять дві з половиною тисячі. Так, наступний це Nissan Juke тринадцятого року. Тут у нас дизельний один і п'ять двигун, сто шістдесят три тисячі кілометрів оригінального рідного пробігу. Механічна коробка, ціна дев'ять з половиною тисяч, машинка пригнана з Франції. Так, далі Golf джі ті ай шістнадцятого року. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, автомат, ціна чотирнадцять з половиною тисяч. Щас показую так. Будьте здорові. Далі Honda Accord п'ятнадцятого року. Так, тут у нас два і чотири бензиновий двигун, пробігу сто сорок чотири тисячі кілометрів, автоматична коробка, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Так. Наступне це Renault Sandero. За найнижчою ціною в Україні. Це двадцятий рік, ціна дев'ять з половиною тисяч. сто десять тисяч кілометрів пробігу. Дизельний один і п'ять двигун, механічна коробка. Повторюю, ціна дев'ять з половиною тисяч, двадцятий рік. А ось цей сценік продається. Можете написати нам, е, за нього в, шк-, скажіть, я скажу, нам в Інстаграм напишіть, будь ласка. Жигулів немає. Щас телефончик візьму нормально. Далі. Так, надіюсь, тут все видно. Добрий день. Так, продовжуємо. Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут у нас пробігу сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Бензиновий один і чотири двигун, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять триста. Якщо ви думаєте, що один і чотири двигун тут не їде, то тут вже, це ж дев'ятнадцятий рік, споминаємо. І він у нас, до речі, дуже гарно ще дає газу. Так, Opel Vectra, зараз скажу ціну. Nissan є в продажі. Вам який са-, вам який саме? Який саме Nissan вас цікавить? Є і Жук, Ліфи в нас є. Так, п'ять сімсот Opel Vectra сьомого року. один і вісім бензин. Nissan Жук, такий біленький. один і п'ять дизель, механіка, дев'ять п'ятсот. Так, ідемо далі на нашу велику площадку. Покажу вам, які там у нас машинки є в наявності. Ой, щас, подождіть минутку.
Мікрофон надіну на себе. Все. Так, немає. Почнемо з Audi к'ю сім. Це в нас чотирнадцятий рік. Максимальна комплектація Supercharged. Бензиновий трьохлітровий двигун, повний привід, сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Тут дуже класна акустика, лед-оптика, парктроніки, передні, задня камера триста шістдесят. Далі. У нас тут є ще Volkswagen Tiguan Sport. Тут вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, це вісімнадцятий рік. Тут у нас T S I два нуль двигун, автоматична коробка, ціна сімнадцять чотириста. Ось семимісна є ця Audi. Також семимісна є, о боже, скажіть, я скажу. Ну, ось тут в Сієні багато місць. Семимісна також Dodge Journey. І у нас навіть є Tesla семимісна. Так, ідемо далі. Toyota Sienna, шістнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Газ, бензин три і п'ять, автоматична коробка, ціна двадцять п'ять тисяч. Ось Audi семимісна. Це в нас к'ю сім в максимальній комплектації. На шкірі. У нас тут так показую, щоб все видно було. Також панорама є. Може, тут буде видно. Бачите, там складені задні місця. Йдемо далі. к'ю п'ять в нас є, але вона зараз на руках у власниці. І якщо вам цікаво, можете трішки полистати або написати свій інстаграм. Ми вам скинемо к'ю п'ять Audi. Тому що зараз не можемо вам показати її, бо на площадочці її немає. Далі Jeep Compass п'ятнадцятого року.
Можете написати свій інстаграм і написати, що вам потрібно скинути. Я собі зроблю скрін і відповім вам після трансляції. Так, джип, джип Компас п'ятнадцятого року, сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу, бензиновий двигун два і чотири з газовим обладнанням, автоматична коробка, повний привід, ціна дванадцять чотириста. Далі Cadillac ікс ті п'ять сімнадцятого року. Тут у нас двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, бензиновий три і шість двигун, повний привід, ціна двадцять дев'ять дев'ятсот. Наступна це Subaru Forester двадцять третього року. Тут у нас п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Бензиновий два і п'ять двигун, повний привід, коробка в нас передач варіатор. І ціна двадцять чотири шістсот. Цікавить Cherokee. Е, ось. Перейду сюди. Е, так, це в нас джип Cherokee сімнадцятого року. Ціна шістнадцять триста. Бензиновий два і чотири двигун, п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, повний привід, коробка автомат, такий привабливий червоний колір. Тут, бачу, є передні, задні парктроніки, можливо, камера, зараз заглянемо. Да, є задня камера, е, лімітована комплектація. Боже, який ужасний вітер. А, так, Таурег. Давайте покажу вам Таурег. Це у нас десятий рік. Тут у нас двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дизельний трьохлітровий двигун, автоматична коробка, ціна шістнадцять з половиною тисяч. Хороші комплектації. Так, а ми перейдемо далі.
Hyundai Santa Fe сьомого року. Тут у нас дизельний два і два двигун, триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач, повний привід, ціна дев'ять сто. Вона в такому темно-баклажановому кольорі. Так. Далі B M W X п'ять. п'ятнадцятий рік, сто сім тисяч кілометрів пробігу, трьохлітровий бензиновий двигун, повний привід, автомат, двадцять шість з половиною тисяч ціна. Вона у нас на світлому салоні шкіряному. Range, а, Land Rover Discovery Sport. шістнадцятий рік, бензиновий двохлітровий двигун, п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, повний привід, автоматична коробка, ціна двадцять дві тисячі сімсот доларів. Ford Flex. Дуже цікаве авто. Це в нас дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Двигун тут три і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, ціна сімнадцять вісімсот. Подивіться, зараз відійду подалі, як все у нас тут гарненько виглядає. Так, далі Toyota Highlander тринадцятого року в комплектації, лімітованій комплектації. Так, вона у нас йде повнопривідна, з бензиновим три і п'ять двигуном, сто сім тисяч кілометрів пробігу, ціна двадцять з половиною тисяч. Так, G M C Acadia вісімнадцятого року. Тут у нас вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, бензиновий два і п'ять двигун, повний привід, автоматична коробка і ціна вісімнадцять тисяч доларів. Далі погляньте, який у нас гарний є Dodge Journey. Це в нас двадцятий рік. Так, сто десять тисяч кілометрів пробігу, два і чотири газ, бензин, автомат, передній привід, ціна п'ятнадцять шістсот.
Дуже красивий колір. Так, Mazda C X п'ять двадцять третього року. Тут у нас вісім тисяч кілометрів пробігу, бензиновий два і п'ять двигун, повний привід, ціна двадцять дев'ять тисяч. Так, Subaru Forester восьмого року. Тут у нас триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, дв-, дизельний двохлітровий двигун, механічна коробка, ціна вісім з половиною тисяч. Renault Trafic десятого року, триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механіка і ціна сім дев'ятсот. Йдемо далі. Тут стоїть якийсь, бачу, гольф, його також зніму. Так, це гольф четвертий, якого тут двохтисячного року. один і чотири бензин, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу, ціна чотири триста. Так, далі. Далі упав ценник. Це Opel Vivaro, дизельний, один і дев'ять, і тут іде чотириста п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу і ціна сім триста. сім триста, так. Далі Mazda C X дев'ять одинадцятого року, сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Шкоди Кодіак немає. Тут у нас три і сім газ, бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна дванадцять двісті. Лінкольн ем ка зет сімнадцятого року, три нуль бензиновий двигун, сто п'ять тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка. Е, так, е, ціна двадцять чотири тисячі. Ford Escape. Е, Ford Escape дев'ятнадцятого року. Тут у нас два і п'ять газ бензин, сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка і ціна даного авто п'ятнадцять тисяч доларів.
Так, дуже цікаве авто в гарному, е, привлікаючому кольорі. Це Jeep Renegade шістнадцятого року. Тут у нас стоїть два і чотири бензиновий двигун з газовим обладнанням. Має авто сто шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас повний привід, автоматична коробка, звичайно, і ціна тринадцять з половиною тисяч доларів. Далі. ВАЗ двадцять один п'ятнадцять десятого року. Тут у нас один і шість газ, бензин, сто шістдесят чотири тисячі, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, ціна дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. бі ем ве ікс три дванадцятого року, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, бензиновий двохлітровий двигун, повний привід, автоматична коробка, ціна одинадцять з половиною тисяч. Seat Altea п'ятого року за найнижчою ціною. Тут у нас іде чотири шістсот. Так, триста п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, дизельний двохлітровий двигун, механічна коробка. Хороше авто. Повторююсь, е, по самій низькій ціні в Україні чотири шістсот. Nissan Leaf чотирнадцятого року за вісім двісті. Е, Тут у нас сто тридцять три тисячі кілометрів пробігу, двадцять чотири кіловата, запас ходу сорок, сто сорок кілометрів. сто сорок кілометрів. Так. Kia Soul п'ятнадцятого року. Тут у нас сто одна тисяча кілометрів пробігу, запас ходу сто п'ятдесят кілометрів і ціна дев'ять шістсот. Дуже по-цікавому виглядає. Так, обмін є, звичайно. Е, так, далі Nissan Rogue двадцять першого року. Тут у нас шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, бензиновий два і п'ять двигун, автоматична коробка. І ціна даного авто двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Дуже класний автомобіль, в класній комплектації. Ну, коли машина нова, зразу видно, що вона офігенна. Так, е, Черокі в нас є. Ось такий в червоному кольорі. Зараз скажу, який тут двигун. Двигун у нас два і чотири бензин. Це сімнадцятий рік. Так, Nissan Leaf тринадцятого року за сім тисяч, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу.
Повторюсь, ціна сім тисяч. Далі Ford Puma двадцятого року. Пробігу тут вісімдесят вісім кілометрів. Не тисяч, звичайних кілометрів. Буси є. Тут у нас один і нуль турбобензиновий двигун, автоматична коробка, ціна двадцять п'ять тисяч. Daewoo Lanos п'ятнадцятого року, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, один і три газ, бензин, механіка, ціна дві тисячі сімсот. До п'яти тисяч на автоматі. Сложно сказати. За автомат вам не знаю, <laughs> даже що сказати, до п'яти тисяч.
Буду вона я розбив на пару. Я
Так, я вам ще показала, до трьох тисяч у нас є Ланос.
назад поставив.
І Вальт. Чи скільки він там стоїть? Да. Так, Tesla Model S чотирнадцятого року. Вона у нас іде семимісна. Тут двісті тисяч кілометрів пробігу. Батарея вісімдесят п'ять кіловат. Ціна шістнадцять вісімсот. Повторюсь, вона семимісна. В дуже хорошому стані. Далі Hyundai ай тридцять десятого року за шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Тут у нас один і чотири газ, бензин, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка. Секундочку.